Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми з вами будемо дивитися демо-версію гри Garden Simulator. Тобто ми будемо садівниками, будемо щось робити у саду. Так, давайте почнемо гру. Я живу в квартирі в багатоповерховому будинку в центрі великого міста. Протягом останніх кількох місяців я працював вдома. Хоча це було дуже продуктивне середовище, воно також вплинуло на мій добробут. Тож я вирішив трохи сповільнитися і подбати про своє сімейне майно у лісі. З тих пір, як моя двоюрідна тітка Еллі померла багато років тому, будинок і сад залишився без нагляду. Мій наступний крок був простим. Я вирішив залишити все на кілька днів. Я хотів прибрати подвір'я, покосити газон, посіяти трохи насіння і дізнатися, куди далі підуть справи. Перемотайте кілька тижнів вперед, і ось історія про те, як я залишив високооплачувану роботу в ай ті і став власником саду у лісі. Але почнемо з дня мого переїзду. О, тут котик бігає. Привіт! Киця, мяу-мяу. Рудий кіт у нас тут. Цікаво. Так, що це таке? Це в мене яка, якесь, якесь сміття. Ну, я можу взяти руку, я можу взяти молоток. Я можу кудись покласти цей, цю коробку. Ось сюди можу? Це щось мені дає? Що потрібно робити? Агоу! Відкрити магазин. А, я можу щось купити, лопату. Ну, давай я куплю лопату, чому ні? Я хочу все купити, а це я вже не можу купити. Це чи що? В мене нема просто грошей більше. Я знайшла смітник. Це так працює. Є, я знайшла, що робити. І ніякий туторіал мені не потрібний. Я професіонал у своїй справі просто. О, це, мабуть, мені мої речі прибули. Багато сміття. Так, руки. Відкрити. Відкрити. У мене тепер є лопата, розумієте, я тепер майстер на всі руки сто відсотків просто. Викидаємо сміття, зароблюємо грошики, зараз ми ще газон покосимо, бо який жахливий газон у цьому подвір'ї. Насправді, це дуже красивий газон для дому, для будинку, який давно не відвідували. Коротше кажучи, я вам так скажу, такого красивого газону на таких подвір'ях не буває. Де бур'ян? Тут просто виросла трохи трава і все. Двоюрідна тітка. Невже в неї були друзі, які їй допомагали? Почнемо з дня, з дня мого приїзду, каже він. Ну то добре, почали. А тут я можу прибирати? Я можу там прибирати, але чомусь там а, цей, ця Заборчик для мене такий. Заважає він мені. Нічого, давайте купимо вже цей газонокосилку. Купити. Це пушмувер. Можна купити ще насіння, декорації. Дивіться, скільки декорацій. Ого. Та збільшити арею. А є якийсь ще робот? Ну, нехай. Мені робот зараз не потрібен. Я трохи ще приберу сміття, бо грошенятка зайвими не будуть. Я можу туди пригнути? Ні, мене туди зовсім не пускає. Ну добре, викинемо стільки сміття, скільки зможемо. Це? Все, більше я не, не дістаю туди. Це я можу зняти? О, я можу ще це зняти. Це добре. Ще трошки грошенят. Ой, день закінчиться у шостій. Мене не виходить кинути сюди палку. Ой, і це... А я не хочу це викидати. А це гарно було. Ну, нехай. Чи це не обов'язково викидати? Мені взагалі це подобається. Ні. Коротше, у перший день ми просто прибирали. Поки що все сходиться. Я заснула на ходу. День другий. А я так і зависла з цим, з цією палкою. Цікаво, як я спала з цією палкою, щоб потім так просто взяти і продовжити свою роботу. Де в мене вже майже сто монет. Як я буду косити траву, якщо тут в мене бігає кіт? До речі, косити траву. Я вже можу це зробити. Давайте це зробимо. Та-да-дам! Маленька така газонокосилка. Ну, для початку, я думаю, досить. Мені здається, що я не кошу траву, газон, а якось його мну просто. Вона така не голосна, ця газонокосилка, бо у хаус-фліпері дуже голосна. Слухайте, мені ця газонокосилка більше подобається. А чому після переїзду він вирішив саме садом спочатку займатися? Чи у будинку все добре? Слухайте, можна мені таку газонокосилку? Вона не голосна, після неї трави не залишається. Зручна штука. І така невеличка вона сама. Та кіт, не лізь сюди, там гострі леза. Ти що, не бачиш залізо, яке вон? Прибираємо газон. Буде красиво в нас. Усім сусідам на завість просто. Зараз город такий посадимо. Ну це, мабуть, вже буде не перший день і не другий навіть. Город це, мабуть, складно вже.
Та й грошей не так багато. Чому мені за те, що я кошу траву, не <laughs> дають гроші, як це, звичайно, буває? Так, траву ми покосили. Можна зробити город. Так, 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 в шість вечора я пам'ятаю. Мені зачекай, я хочу якусь грядку. Хочу грядку. Так, один, два. Чи можу я посередині тепер це зробити? Можу. Коротше, якось зараз накопаю тут і посадимо полуницю. О, от що ми посадимо. Щоб робити смачні паляниці біля Укрзалізниці. Отакий маленький город. Я гадаю, мені досить, і я встигну ще щось виконати. А, я встигла. Ти куди побіг? День третій. О, півень співає. А що тут і півня можна завести? <laughs> Так, що тут ще? Є ось такі ще дерев'яні балки. Викидаємо. Мені здається, що тут після кількох днів демо завершиться, хоча можна ще щось буде зробити. Я сподіваюся, я встигну все, що хочу. Я хочу посадити полуницю та трошки ще купити щось, щоб прикрасити. Я не виконала ту палку. Біжімо! Отак, оп! Кокомбо! Нескінчений сміттєвий бак просто. А у справжньому житті треба замовляти собі грузовик, чи як він називається, щоб тобі вивезли сміття. А тут кидаєш, кидаєш, воно зникає, ще й гроші заробляєш. Я так люблю ігри, вони просто дивовижні. <laughs> Купляємо насіння. Давайте купимо полуницю шість штук, хоча ні, дев'ять. Отак. Огорожу, а я от не знаю. Є доріжка, є забор, хендж якийсь. Я б усе це купила, але на фонтан мені точно не вистачить, навіть на це не вистачить. У мене лише сто є. Слухайте, ну це дуже мало. А коли ми посадимо полуницю, це щось зміниться? Тут є якийсь склад. О, мені щось кинули згори. Ну, точніше, я знаю, що, але вони просто впали на мене. Чи звідки звідсись? Коротше, не знаю, звідки воно впало, але воно до мене прилетіло. Ну, давайте, дев'ять кущиків. Трошки так повернемо, щоб вони були різні. Ой, як несиметрично. Треба ж було спочатку у кутках, а потім вже. Ну, коротше, полити.
Поливаємо. Рости, рости, моя полуничка. Будемо тебе збирати. Є, ми полили. Тобто тепер вона буде рости, я сподіваюся, і давайте щось купляти ще. Відкриваємо. Давайте все ж таки подивимось хоча б одну доріжку, один паркан. Що таке хеч, я не знаю. Дерев'яний пол, напевно, не потрібно. І віллі давайте купимо. Все, в мене ще п'ятдесят монет, я можу купити ще арку. Ну, давайте ще арку купимо, і все, на, ре... на решту мені не вистачає. Кидайте мені. О шостій в мене закінчиться робочий день. Давайте швидше. Нехай летить до мене. Звідки воно летить? А, Боже! Дійсно прилітає звідкись. Беремо швиденько. Сім. Одразу хочу м'ячик. Тримай м'яч. Тобі не потрібен м'яч, так? Ну, нехай. Ой, як, яка доріжка, слухай. Мені подобається, я хочу біля городу таку. Ось так якось. Бумц. Ще в мене щось є. Це зелений паркан. Ой, як чудово. Ну, от тепер я хочу такі зелені паркани. День четвертий. Ну, слухайте, ну це просто must have у цьому саду. Такі зелені парканчики. Це в нас якась арка та паркан звичайний. Так, ну паркан звичайний, це зрозуміло, що в нас для полуниці нашої. Давайте тоді ще три купимо. А тут я не можу вже це взяти. Ні, можу. Це гарно. Так, і арка якась ще. О, зрозуміло, зрозуміло. Ну, це мені не потрібно насправді. Тут у цьому саду ніде оце ставити. Ну, добре, давайте її отак от зробимо красиво. Будемо ховати некрасиву, некрасивий сміттєвий бак. Наче там все красиво. Бачите, як я вигадала? Можна тоді ще один. Ой, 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 в мене так мало часу. Тоді ми купляємо ще один хедж. А, і все, і грошей в мене взагалі нема вже. А я хотіла ще звичайний білий паркан купити. І робити мені більше нічого. Не дістаю туди нічого взяти. Боже, так може і вбити. Я все ж таки хотіла ще трошки сховати цю, цей сміттєвий бак. О, я його продала! Отже ж! Не так повинно було бути. Просто виконала гроші. Добре, якщо так, то так. Тоді звичайний fence мені, будь ласка, ще один. Все. Досить. Давайте мені тоді звичайний fence. М'ячик, ти не будеш гратися м'ячем? Кіт.
Я ловлю, давай. Ловлю, ловлю, ловлю. О, воно пролетіло крізь мене. О, ти полуницю роздавив, чи що? Це треба поливати? Так, це треба полити. Ой, я можу тепер не встигнути це зробити. Як швидко в нього росте полуниця. Є, у нас всі кущики политі, тепер давайте паркан ставити. Ну, так як я малувато цих парканів купила взагалі, то просто якось зробимо, типу ми відгородили. Зараз тут повернути треба. Тоді треба тут ще один паркан, і можна там ще грядки зробити. Але не знаю, в мене нема грошей. Розумієте? О, я туди дістаю. Зараз ще трошки заробимо. Взагалі мало. День п'ять. Я знов з дошкою залишилася. Так, в мене в руках дошка. І в мене стигла полуниця вже на городі. Дивись. Чи можу я її збирати? О, я можу її збирати. Отак ми заробляємо гроші на наш сад. Зрозуміло. І щоб заробити на фонтан, потрібно дуже багато <laughs> грошей, щоб посадити багато полуниці, щоб потім її зібрати і так далі. Ну, слухайте, в мене є сто монет. Давайте щось купимо за сто монет. Ай, це сто двадцять коштує. Не вистачає. Трошки зовсім. Туди я не дістану ніяк. І це ніяк взагалі не береться. Взагалі ніяке сміття не дістаю. Коротше, м'ячем ніхто не користується. Плюс один. Кайф. Просто зробила монетку. А якщо я сюди щось поставлю, то що? То нічого. Поверну ось так. Головне не, не продати знов. Коротше, в мене є ось ще ця штука, вона не береться. Чи можу я щось тут продати? Я можу збільшити арею, я не можу збільшити. Ну все, я можу ще тюльпани посадити. Ну, не знаю. Мені так подобається моя полуниця, що я не хочу ніщо садити. Але для того, щоб подивитися, можна. Добре. Давайте. Отут буде у нас тиква. Одна тиква. Чи не одна. Не знаю я, скільки буде тикв. А тюльпан — це ж квіти. Давайте отут посаджаємо по боках. Тобто мені потрібно, давайте три тикви та два тюльпани. Швидесенько давай. У мене час закінчується. Там водопад є. Де, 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 де? Ось, летить. І все? Я все одним паком купила? Ой, яка я молодець. А, ні, це лише тиква. О, яка велика, яка величезна, навіть не велика. Ну, давай якось. Три це забагато, звісно. Ця тиква буде заважати рости мої полуниці. О, ось вона.
Я встигну посадити, будь ласка. Тюльпан, тюльпан, полити. Я швидесенько все роблю, я молодець. Є. Можна натиснути раніше трошки. День шість. Насправді я не розумію, навіщо ці дні в мене так літають, якщо воно і так гарно. Полуниця не росте одразу. <laughs> А я сподівалася, я одразу і зберу. Ну, давайте швидесенько поллємо і одразу перемотаємо день. День сьомий. Ми тут вже тиждень, до речі. Так, харвест. Чи вистачить мені тепер? Хоча б за сто двадцять давайте вже купимо. Ми вже тиждень тут на цьому городі. А тиква ще не виросла. Мені вистачить. Так, давайте ще раз поллємо все. Купимо там щось за сто двадцять. Автоматичний полив є у цій грі. <laughs> Тут полили, тепер наші тюльпани. І пішли купимо нову річ. А, це просто парасолька. А я б лавочку краще купила. Ну, давайте вже парасольку, добре, хоч щось нове. Можна ще один парканчик купити. Кидай! Ловлю! Чи ти вже кинув? Є, парасолька. Ой, яка. Ну, давай ось тут парасольку, з цієї сторони. Тут лавка буде. Біля огороду, щоб сісти і відпочити. Гарно вигадала. Наступний день восьмий. Одразу все поливаємо. У мене взагалі нуль монет. А тиква довше росте. Полуниця за два чи три дні, а тиква вже не знаю, п'ятий зараз день після того, як ми посадили тикву. Дев'ятий день. Що там моя тиковка? Ще не виросла. Так, одна полуничка десять монет. Скільки ж буде коштувати ця тиква, яка росте вже тиждень? Ну добре, не тиждень. День десятий. Тиква! двадцять монет. Вона так довго росте і лише двадцять монет. О, ні-ні-ні. Все, давайте купляти нашу лавку і досить. Можна тюльпан взяти? За тридцять п'ять монет. Так, а навіщо, якщо я його посадила? Давайте тоді ще купимо ці доріжку. А можна нові тюльпани насправді. Один. На один вистачить. А, тобто я купила тюльпан за двадцять, а він вирос до тридцяти п'яти. Це насправді також непогано. О, яка лавка гарна. О, вона, вона мені подобається. Так.
Боже, це якийсь ураган. Ураган з доріжок. Буде в нас така доріжка до нашого городу. Ось. І тюльпан я вже один купила. Нехай росте. А, так, я все ж таки сажаю насіння. А як тебе полити тут? <laughs> А виростає тюльпани, ми його продаємо. А то я вже думала, що не потрібно його поливати взагалі. День одинадцятий, і в нас знов виросла полуниця. Давайте її зберемо. І на цьому, напевно, все. О, ні-ні, в нас є досягнення у цій грі. Давайте візьмемо все, що, все, що зможемо. Наприклад, полити кота. Все, зарахували. Добре, наступне це залізти на дах. Давайте поставимо так парасольку і нашу лавку. Так, запригнемо. Так, та, це легко було. Взагалі легко, легкісінько. О, тут є двір попереду. Давайте запригнемо на найвищу точку. Ну, слухайте, така нормальна ділянка у нас. А тут можна зістрибнути попереду? О, можна. І тут щось написано. О, таємна кінцівка. Нічого собі. Ми зараз усі-усі досягнення зберемо. Так, що це за сміття? Давайте якось його туди покладемо, щоб я могла забрати з іншої сторони. А як мені звідси вийти? Чи що, чи як? Все, я застрягла тут назавжди? А, у кінці дня ви телепортуєтеся туди. Добре, добре, я зрозуміла. Давайте якось... Я можу кидати сміття. Клас. А я думаю, як там можна закинути сміття у сміттєвий бак? Є ачівка закинути. Ну, добре, зараз будемо кидати у сміттєвий бак. Давайте тут поки що газон пострижемо, чи що? Що я тут роблю? Нічого не роблю. О, зараз якраз день закінчиться. День шістнадцятий. Ну, так, я телепортувалася назад. Ну, нічого ймовірного не сталося. Давайте назад поставимо парасольку. Одразу викинемо сміття і назад лавку. Так, що там щодо кидання сміт... у сміттєвий бак? Ой! Ага, я, я трохи перекинула. Нічого, а де воно взагалі? А де ділося воно? Ти що? Ну от, я зараз весь ліс тут забрудню. Так, добре. Спроба номер два. Приціл. Кидок. Ну, тут я хоча б не так далеко. О, навіть дістаю. Добре. Так, <laughs> спроба номер три. Я не знаю, скільки спроб мені потрібно буде. І куди ти стій?
Ну, це вже я не дістану. А якщо купити м'яч, давайте купимо м'ячі і спробуємо м'ячем туди закинути. І в нас вже газон виріс. Давайте його знов пострижемо. Так, кидаємо м'яч. Не попала. Попала. Але воно не зарахувало. А, треба саме сміття кинути. Ой, ми паркан зламали. М'яч відскочив та паркан впав від нього. Добре, сміття так сміття. Ну що, кидаємо? Не влучила. А як я цим попаду взагалі? Воно ж таке довге. Попала! Є, зарахували. І треба накопичити дуже багато грошенят, а саме п'ятсот монет, ну, напевно, щоб купити фонтан. І я так все ж таки гадаю, що треба купувати тюльпани, бо ми саджаємо його за двадцять, а через один день це тридцять п'ять. Тому давайте купувати багато тюльпанів. Висадимо їх так поруч. Я не знаю, чи спрацює це. І можна їх полити. Так, щось я один лише поливаю. О, а ось так багацько. Добре. І давайте одразу перемотаємо день. День вісімнадцятий. І збираємо наші тюльпани одразу по тридцять п'ять монет. Отак за один день плюс п'ятнадцять монет. Нормально. І купуємо ще тюльпани, бо нам потрібно багато грошей. Саджаємо, поливаємо. О, так взагалі майже всі поливаю. Добре. І знов перемотуємо день. І, напевно, ще один раз так потрібно зробити. День дев'ятнадцятий. Збираємо, купуємо, саджаємо, поливаємо. День двадцятий. У мене вже більше днів, бо я там трошки перемотала. Мені хотілося дізнатися, що буде, якщо дві, два тижні пройде. Ну, нічого не сталося. Взагалі нічого. Тобто можна, напевно, дуже довго в це грати. Так, давайте купимо фонтан та, напевно, оцю дерев'яну підлогу. Покладемо отак гарненько, рівненько. Головне, щоб рівно було. Красиво повинно бути. І давайте сюди лавку поставимо, наче бесідка, чи як вона. Парасолька і м'яч. А фонтан куди? А давайте отут і поставимо. Він журчить. День двадцять перший. Ну що, от тепер точно кінець, ми вже зробили все, і гроші накопичили, і фонтан навіть купили, хоча спочатку не хотіли його купувати. Навіть досягнення усі взяли. Кіт, ти молодець, тримай ще водички. Все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та bye-bye, бум, тікі bye-bye.